Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну що, сьогодні перший день дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять п'ятий рік настав і сподіваюся, що він буде кращий, ніж двадцять четвертий і вже в двадцять п'ятому році. Ті, хто нашкодили Україні, а ви знаєте, що це за країна або що це за країни, будуть покарані, і Україна нарешті заживе мирно. Ну, хотілося б, щоб так сталося вже в двадцять п'ятому році. Сьогодні пропоную вашій увазі кілька важливих новин. Є і хороші, є і не зовсім звичні новини. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, звичайно, підтримати це відео. Ну і не забуваємо підписуватись на цей канал. Це надзвичайно важливо для просування цього каналу і для того, щоб більше людей були в курсі останніх новин з Польщі, кордону, Європи та України. Дякую всім за вашу підтримку. Ну що, починаємо новий рік з хорошої новини. Україна сьогодні перестала транспортувати газ Російської Федерації в Європу через свою територію. Україна не постраждає від цього, Європа також не постраждає, тому що вони встигли підготуватися, Україна про це попереджала, і переважно європейські країни в свої газосховища достатньо закачали газу. Там тільки Угорщина і Словаччина, ви знаєте, ниють, що вони без того газу будуть сильно мати проблеми великі. Але взагалом вся Європа була готова і, як на мене, найгірше в цій ситуації це Придністров'я. Чому? Тому що вони отримували від Росії газ, отримували, якщо я не помиляюся, його безкоштовно, а зараз вони його перестануть отримувати. І ніяким чином не зможуть отримати далі, тому що ну, не можуть. І буде позитив в цьому, тому що Придністров'я зможе вигнати сепаратистів зі своєї території і приєднатися до Молдови, до своєї держави. Бо в інакшому випадку біда халепа. І найбільше це, напевно, Росія постраждає тож тим, що вона не зможе продавати в Європу газ. Та, вона незалежна від того, що вона буде продавати чи не буде продавати в Європу, але те, що вона втратить фінансово, це так. Чи це зупинить війну, припинення газопостачання? Ні. Але це вдарить по економіці Російської Федерації. Тому мені здається, що в загальному це дуже хороший плюс. Це потрібно було зробити вже дуже давно. Звичайно, що Україна тут не могла це зробити просто так одразу. Є багато нюансів, підводних каменів, але все ж таки сьогодні це сталося.
І так має бути. О сьомій годині ранку за київським часом першого січня двадцять п'ятого року завершила дію угода про взаємодію між ТОВ «Оператор Ге Те Ес України» та ПАТ «Газпром» для фізичних точок з'єднання Ер Еф Україна між газотранспортними системами України та Ер Еф від тридцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відповідно, припинено транспортування природного газу з точки входу Суджа на східному кордоні України до точки входу на західному та південному кордонах, повідомили в українських компаніях. Ну, нарешті це сталося. Наступна інформація, наступна новина буде вже не настільки приємною, тому що в Україні подорожчали паспорти, посвідки на постійне проживання, і зараз я скажу, яка ціна буде вже от з першого числа. З першого січня двадцять п'ятого року, це повідомляє Державна міграційна служба України, Де Пе «Поліграфічний комбінат Україна» змінено вартість бланків окремих біометричних документів. У зв'язку з тим, зросла і загальна вартість оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-карти, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, а також посвідок на тимчасове та постійне проживання в Україні. Паспорт громадянина України, ай ді-карта до двадцяти робочих днів п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Паспорт громадянина України, ай ді-карта до десяти робочих днів дев'ятсот двадцять вісім гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон до двадцяти робочих днів тисяча сорок дві гривні. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон до семи днів тисяча шістсот вісімдесят дві гривні. Посвідка на постійне проживання в Україні тисяча сто сімдесят п'ять гривень. Посвідка на тимчасове проживання в Україні тисяча вісімдесят гривень. Як пише Державна міграційна служба України, звертаємо увагу, що громадяни України, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви до оформлення документів до тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року, отримають документи за старою ціною. Ті, що вже після, на жаль, будуть вже нові ціни. І на завершення остання новина з Польщі. Польща хоче запросити до себе на роботу, на свою територію більше громадян третіх країн, а особливо України, тому що бракує робочої сили. дві тисячі двадцять п'ятого року польський бізнес планує активніше наймати працівників із-за меж Європейського Союзу, особливо з України. Такий висновок зробили експерти після опитування двохсот середніх та великих підприємств, де вже працюють іноземці. Дослідження показало, що шістдесят один відсоток польських компаній, які займають людей з-за кордону, які наймають людей з-за кордону, хочуть збільшити їхню кількість. Причина проста. Не вистачає місцевих кадрів і розвиток бізнесу дедалі більше залежить від трудових мігрантів. Це те, про те, що я говорив десь в недавньому відео, що українці хочуть більше заробляти. Чи вони в Польщі, чи вони в Німеччині. Так само поляки хочуть більше заробляти, де би вони не були. Так само німці хочуть більше заробляти. І поляки мають можливість їхати по інших європейських країнах, заробляти більші гроші.
залишаючи робочі місця в Польщі. Українці, приїжджаючи до Польщі, стають на їхні робочі місця, але з часом теж їдуть далі, так як мають таку теж можливість. І Польща потребує більше робочої сили. Експерти попереджають, якщо не спростити процес працевлаштування, польські компанії ризикують зіткнутися зі зростанням нелегальної міграції. Вже зараз в Україні працюють іноземці із ста п'ятдесяти країн, а українці залишаються найпопулярнішою категорією. Чому? Тому що в українців є безвіз, тому що українці можуть працювати без дозволу на роботу, тобто працевлаштування максимально швидке. Нам потрібно мати тільки договір про співпрацю, договір умови праці чи злицення і все. Інші іноземці зобов'язані мати додаткові документи, запрошення і тому подібне. Тому зацікавлені роботодавці в Польщі брати на роботу українців. Хто би що не говорив, як би пристрасно про це не розповідав. Тому так, в Польщі завжди будуть раді українським працівникам. Але ще раз наголошую, не завжди український працівник хоче в Польщі працювати. Він має можливість працювати у кращих, вигідніших умовах в інших країнах. Тож, можливо, наступного року для українців та інших мігрантів з'являться нові можливості, а для польських компаній простіші правила найму. Залишається сподіватися, що усі від цього виграють. Хочу сказати так, що якщо в двадцять п'ятому році станеться так, що війна закінчиться, всі, напевно, цього хочуть, всі цього сподіваються, всі цього прагнуть, то Польща точно стикнеться з проблемою ще більшої потреби на роботу. Тому що якась певна кількість громадян, не всі, це не будемо якимось там, не будемо в рожевих окулярах, але частина українців повернеться в Україну, тому що стане безпечно, тому що можна буде заїхати, тому що можна буде виїхати. І це по Польщі вдарить дуже. Тому вона вже зараз говорить про те, що їй вже треба ще більше, щоб в разі чого можна було компенсовувати це. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися в перший день нового року. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під цим відео я залишу посилання на мій instagram, на мій TikTok, на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна приєднатися, отримати корисну інформацію і можна задати запитання і отримати на це запитання відповідь. Тому рекомендую всім українцям, які ще до сих пір не підписалися, підписуйтесь. Це надзвичайно важливо і ви не пропустите потрібну інформацію. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.